Діти, розглянемо з вами порівняння дробів з різними знаменниками. Розглядаємо першу пару 5 сьомих і 7 дев'ятих. Для того, щоб порівняти дроби з різними знаменниками, спочатку ці дроби треба звести до спільного знаменника, а потім використати правила порівняння дробів з однаковими знаменниками. І так, згадуємо попереднє правило зведення дробів до спільного знаменника. Розглядаємо знаменники 7 та 9. Ці числа не мають спільного дільника, тобто вони є взаємно простими числами. Тоді спільним знаменником цих дробів буде їх добуток, тобто число 63. Ділимо новий знаменник на старий, отримаємо додатковий множник 9. Ділимо новий знаменник на старий, отримаємо додатковий множник 7. Отримаємо дроби 45 63 та 49 63. Порівнюємо як дроби з однаковими знаменниками. Ви пам'ятаєте, що більше той дріб, у якого чисельник більше. І тоді робимо висновок, що 5 сьомих менше за 7 дев'ятих. Наступна пара. 20, працюємо зі знаменниками 20 та 30. Ви бачите, що це невзаємно прості числа. Починаємо перевіряти подільність одного знаменника на інший. 30 не ділиться націло на 20. Тому ми можемо 30 збільшити у два рази. Це буде 60. 60 ділиться на 20, тому спільним знаменником буде 60. Шукаємо додаткові множники. 60 ділимо на 20, це буде 3. 60 ділимо на 30, це буде 2. Використовуємо основну властивість дробу, тобто і чисельник, і знаменник множимо на додатковий множник. Порівнюємо дроби з однаковими знаменниками і робимо висновок, що 11 двадцятих у нас менше, аніж 17 тридцятих. Наступна пара. Працюємо зі знаменниками 9 та 6. Це невзаємно прості числа.
Перевіряємо на подільність. 9 на 6 не ділиться націло. Збільшуємо 9 у два рази. 18 на 6 ділиться, тому спільний знаменник 18. 18 ділимо на 9, додатковий множник 2. 18 ділимо на 6, додатковий множник 3. Отримаємо дроби 4 вісімнадцятих та 3 вісімнадцятих. Порівнюємо дроби як дроби з однаковими знаменниками і робимо висновок, що 2 дев'ятих у нас більше, аніж 1 шоста. Наступна пара. Знаменники 6 та 4. Вони невзаємно прості. Подільність 6 на 4 не ділиться, збільшуємо більше число в два рази. 12 на 4 ділиться, тобто спільний знаменник 12. Знаходимо додаткові множники. Для цього 12 ділимо на 6 – 2, 12 ділимо на 4 – 3. Використовуємо основну властивість дробів. Отримаємо дробі 10 дванадцятих та 9 дванадцятих. Порівнюємо як дроби з однаковими знаменниками і робимо висновок, що 5 шостих більше за 3 четвертих. Наступна пара. Перевіряю 38 і 19 невзаємно прості. Перевіряємо подільність. 38 ділиться на 19 націло, тому спільним знаменником буде 38. Ділимо 38 на 38 – це 1. 38 на 19 – додатковий множник 2. Отримаємо пару дробів 8 38 та 8 38. Ці дроби рівні між собою. Тоді робимо висновок, що 8 38 дорівнює 4 дев'ятнадцятих. Наступна пара. Працюємо зі знаменниками 9 та 11. Це взаємно прості числа, у них немає спільних дільників, окрім одиниці, тому спільним знаменником буде їх добуток, тобто число 99. 99 ділимо на 9 – це 11. 99 ділимо на 11 – це 9. Знаходимо нові дроби 77 дев'яносто дев'ятих та 72 дев'яносто дев'ятих. Порівнюємо дроби і робимо висновок, що 7 дев'ятих більше за 8 одинадцятих.
Наступна пара 12 та 9. 12 і 9 невзаємно прості числа, перевіряємо подільність. 12 ділиться на 9 націло? Ні, збільшуємо два рази. 24 не ділиться на 9, три рази. 36 ділиться на 9. Тоді спільним знаменником буде 36. У першого дробу додатковий множник 3, у другого дробу додатковий множник 4. Отримаємо дробі 15 36 і 16 36. Порівнюємо їх і робимо висновок, що 5 дванадцятих менше за 4 дев'ятих. Будь ласка, слідкуйте за оформленням порівняння дробів, грамотно робіть висновки. Якщо нам треба розташувати дроби в порядку зростання, тоді спочатку нам треба звести їх до спільного знаменника. Давайте розглянемо саме велике число 12. З усіма іншими числами воно не образовує пари не утворює пари взаємно простих чисел. Тому давайте будемо перевіряти на подільність. 12 не ділиться націло на 8, тому беремо, збільшуємо 12 у два рази. Це 24. 24 ділиться як на 8, так на 4, так і на 6. Тому спільний знаменник 24. Додаткові множники. 24 ділимо на 12 – 2, 24 ділимо на 8 – 3, 24 на 4 – 6, 24 ділимо на 6 – 4. Утворилися нові дроби. Це 14 24, 9 24, 6 24 і 20 24. Якщо ми їх розташуємо в порядку зростання, тоді на першому місці буде стояти 6 24, потім 9 24, потім 14 24 і закінчуємо 20 24. Мені бажано, щоб ви записали висновок у порівнянні з першими дробами. Дивіться, 6 24 відповідає дробові 1 четверта, 9 24 3 восьмих, 14 24 7 дванадцятих і 20 24 – це 5 шостих.
Будь ласка, уважно прослухайте правило порівняння дробів з різними знаменниками і використовуйте його при виконанні завдань.